Ну так, наполовину мислю. Я не користуюся, пішки хожу в основному.
Я, як напевно, я не знаю, якщо перед святами об'їжджають там, то не дуже, а так взагалі, в принципі, да.
Ну, відносно, відносно. Непогано, я б не сказав, що погано. Ну, могло бути і краще. Ну, я вважаю, що мобілки повинні працювати по розкладу, а не набирати людей десь в купу, а потім вести всіх гамузом, щоб більше грошей заробити. От. Треба, щоб люди сідали в мо- мо- маршрутку, вірніше, і могли сісти, а не толкатися. Так що от розклад надо, треба було б з- створити. Привести в порядок наш електротранспорт, теж там такий є нормальний, а є вже розбиті такі, що. Ну так, на, на, на перший погляд.
Тому що великі перебої, я користуюсь шістдесят п'ятою маршруткою, і останнім часом мені не подобається, як вона, інтервал руху не подобається. Приходиться довго чекати.
Не задоволена, тому що, бачите, люди їдуть на роботу, ми вже так, як вже на пенсії, то ми не больно так спішимо. Звісно, ні. Для молодіжі, да, ні.
Ну, взагалі-то я трошечки думаю, могли б уже оновити уже дизайн, тому що ви знаєте, що самі старіші у нас е, тролейбуси ще їздять. Ну, забавно, звісно, <laughs> можна було б виправити.
Жахливий стан. Я взагалі не знаю, хто дозволив і чим керувалося керівництво міста, коли давало дозвіл на те, щоб центр був відкритий для всього транспорту. Тому що не раз є свідком того, як на виклик їде швидка допомога, і вона не має можливості доїхати дійсно на виклик швидко. А вже про те, скільки стається дорожньо-транспортних пригод, я думаю, що і нема потреби говорити, тому що те, що робиться зараз, тому хай керівництво подумає, як розгрузити центри, повернути дійсно, щоб по центру їздили тільки маршрутки, тільки спецмашини, а не всі підряд.
Ну, я мало їжджу громадським. Більше пішки, це корисно для здоров'я.
Незадоволений, тому що на певні зупинки взагалі маршрутка їздить раз на годину, і то вона є одна. Допустим, тридцять шостою доволі часто користуюся. От і треба чекати маршрут, маршрутку годину часу, щоб доїхати. Ось, в принципі, незадоволений.